Всім привіт! І знову з вами я, Тетяна Гулак, ваш б'юті-експерт з краси, ваша подруга. Сьогодні у мене така цікава тема, як на мене. Багато мене питають, моїх колег, моїх друзів: покажи, чим ти користуєшся щодня, яка твоя особиста програма. І сьогодні в мене таке відео про ті засоби, вірніше, покажу вам свої секрети краси, чим я користуюся з продукції Mary Kay, що люблю, що в мене на сьогоднішній день, тому що асортимент великий, і я його теж постійно щось додаю, щось змінюю. От, ну, на сьогодні у мене ось така формула моєї краси, і буду сьогодні з вами ділитися. От, ви також діліться своїми улюбленими засобами, пишіть в коментарях, що вам подобається в компанії Mary Kay, які засоби ви використовуєте, от, що ви любите. Мені дуже приємно буде читати і з вами ще більше знайомитися. Ну, перш чим я покажу вам свою програму, я хочу сказати, що компанії Mary Kay я дуже довіряю, і мені дуже приємно те, що ця продукція безпечна, що вона не ароматизована, що вона не гормональна. Дуже багато міфів є і таких цікавих запитань, от, які мені хочеться зразу сказати про те, що косметика Mary Kay створена для здоров'я шкіри. Тому що тут, от, ну, я не знаю, тут можна розказувати дуже багато, але особисто по своєму досвіду, все те, що компанія випускає, воно підходить практично всім. Якщо у вас шкіра, ну, здорова, да, якщо в неї немає якихось проблем таких великих, то всі засоби дуже гарно адаптуються до вашої шкіри. Головне підібрати правильно по типу шкіри і знати, який у нас тип шкіри. Ну, я особисто в Mary Kay навчилася використовувати засоби системно. Система, яка включає певні етапи зранку та ввечері. І кожного дня ми чистимо зубки, і кожного дня ми доглядаємо за обличчям. І ті засоби, які ми вибираємо, також вони або об'єднуються у боротьбі зі старінням, або навпаки мішають, да, і якби процеси відбуваються, і їх зупинити неможливо. Так от з Mary Kay дійсно процеси омолодження відбуваються. І з кожним місяцем, роком, я інколи дивлюсь на свої фотографії, мені здається, що я зараз молодша, чим вигляділа в 40, в 30 років, чесно. От наскільки і шкіра пружна, і гарна, і при цьому я нічого не роблю, як тільки ті засоби, які випускає компанія, з якими я кожного дня живу. Да? От якби це мій такий гардероб, косметичний гардероб.
От. Так от, що ж я такого роблю? Ну, зранку обов'язково вмиваюся не просто водою або ще гірше милом, не дай Бог. Я вмиваюся засобом і вибираю собі із продукції Mary Kay очищувальний засіб Time Wise Repair. Чому його? Тому що він гарно піниться, а я люблю очищувати обличчя щіткою Skinvigorate Sonic, а цей засіб як пінка утворюється. Дуже приємно піниться, дуже гарно змивається, така шкіра прямо чиста-чиста, при цьому вона не суха. І дуже такий ніжний-ніжний аромат. Ну і плюс це система із антивікової якби, категорії для жінок від 40 років. От перший мій етап – це ось таке більш глибоке очищення зранку. І після нього тонік Time Wise. Тонік ми можемо вибрати, є у нас із Botanical, але я вибираю собі без спирту із гіалуроновою кислотою тонік Time Wise, який запобігає процесу старіння. Ось такі два етапи, вони якби, ну, один етап, але він складається із двох таких засобів. Далі у мене зранку йде, це нещодавно я додала цей засіб, сироватка концентрат Clinical Solutions. Я взяла собі від зморшок і користуюся ним і зранку, і ввечері, коли ввечері не використовую ретинол. Тобто і зранку, і ввечері після етапу очищення на чисту шкіру. Тут є піпеточка, і я прямо на обличчя наношу оці крапельки, нанесла на лоб і розтерла, на щічку. У мене виходить 5 крапельок на обличчя і 2 на шию. От, вона гарно вбирається дуже швидко. От, поки вона вбирається, я наношу крем під очі із комплексом Time Wise Repair. Беру собі вже цей крем, бо мені він уже більш ефективніший по моїй віковій категорії. Знову таки, і рано, і ввечері. Ну, хоча я вам ранкову програму показую, але вже, бачите, 4 засоби показала. Так, і вечором вже теж, ну, ладно. <laughs> Потім вечірню теж швиденько покажу. Після сироватки концентрата на обличчя наношу сироватку живильну С плюс Е. Зараз вона у мене. От, але я їх постійно змінюю, всі сироватки використовую, просто одна за одною. Одна закінчилась, потім іншу беру, бо в кожній сироватці є запатентований комплекс Time Wise. Ну і також тут в живильній дуже гарне поєднання вітамінів С плюс Е, це вітаміни молодості, пружності шкіри, сяяння, це те, що якраз мені потрібно. Люблю цю сироватку, бо в неї дуже консистенція приємна, покажу вам. Вона ось така, дуже ніжна, така як легкий-легкий кремчик. От. Після сироватки я трошечки чекаю, щоб Десь там хвилин 5 пройшло, і от якраз із сироваткою використовую масажну насадку в цій щітці, покажу вам. От, поки сироватка вбирається, от я масажною насадочкою по масажних рухах, починаючи з лоба. От тут є таймер, дуже зручно, 2-3 хвилинки. Я використовую третю швидкість, другу, тут якби оце перша, друга і третя. Я повертаю на другу, от іменно на другій швидкості проходжу от вверх по масажних лініях цією масажною насадочкою. От якраз за цей період сироватка вся повністю вбирається. І після цього я наношу зволожувальний денний крем з SPF 30 із системи TimeWise 3D. Ось така програма ранкова. Оце ще раз бустер, крем під очі, сироватка і денний крем з сонцезахисним фактором обов'язково. І ще або бальзам для губ, або люблю ось такий стік, це собі відкрила новенький стік зволожувальний для губ, навколо губ. От, дуже гарно утримує вологу і захищає губки від пересушування. Ось так зранку. Ну і перед тим, як уже виходити на вулицю, я наношу тональний засіб. На осінь-зиму беру собі з комплексом TimeWise, він більш плотніший, люблю колір слонова кістка 130 або 140. Це мої улюблені от в зимній період. От, і вечірня програма, чим я користуюся вечором сьогодні, ну якби на сьогоднішній день, тому що щось додаю, щось змінюю. Да? У нас постійно <laughs> такий процес, коли хочеться щось новеньке от, додати, або інше, да, в залежності від сезону, там літо, осінь, зима, тобто шкіра теж я її відчуваю, яка вона, і щось плотніше, щось таке легше додаю тоді в програму. Так, тому йдемо на вечірній догляд. Вечором у мене починаються процедури очищення шкіри із міцелярної води і обезжиреного засобу для зняття косметики з очей. До речі, я раніше не знала, для чого ця міцелярна вода, якщо в нас є очищення. От. Ну, зараз я переконана на всі 100%, що саме міцелярна вода знімає весь непотріб дуже легко на ватний диск, і потім, коли я починаю вмиватися, то в мене піна не жовта, а навпаки вона біла, воно краще проникає, воно якби глибше проникає, тому що перший шар бруду, косметики знятий цим засобом.
Ну, медузка наша — це теж хід продажу. От, дуже легко знімає всі види туші, от, шкіру навколо очей зволожує, тому можна, до речі, і міцелярною водою знімати, якщо туш не водостійка. Я інколи тіні знімаю міцелярною водою, але ж все-таки більше люблю засіб цей, тому що він направлено працює в зоні навколо очей. Він більше зволожує і захищає шкіру від пересушування. Далі очищення із щіткою Skinvigorate і тонік. Ну, тобто ось таке чотирьохступінчатий процес очищення. Бачите? Ну, я колись недавно, ну не недавно, а коли в нас вийшла щіточка, оця, це теж це як п'ятий, да, елемент цього очищення. Я прочитала, що саме від якісного очищення залежить ефективність всіх засобів, які ми наносимо потім. От, тому я думаю, що і це дуже важливо, дуже якісно очистити шкіру, щоб потім використовувати засоби концентрації в ці, які глибоко проникають в шкіру і несуть всі корисні вітаміни. Якщо я користуюся вечором ретинолом, то після тоніку я наношу крем під очі, захищаю цю зону, бо на цю зону не бажано ретинол наносити. А потім наношу сироватку ретинол 0,5 і відновлювальне молочко. Сироватку і молочко наношу і на обличчя, і на шию. Ось така вечірня програма у мене тричі на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця. Саме в такому діапазоні я використовую ретинол. Якщо у мене інший вечір, то в мене йде по програмі після тоніку бустер на чисту шкіру, потім сироватка із масажною насадочкою і потім нічний крем. Ось така програмка. Ну і крем під очі обов'язково зранку та ввечері. Ну і ще у вечірній час кожного вечора я використовую живильну сироватку для вій та брів. Дуже люблю цей засіб, бо сироваточка укріплює війки, вони в мене не випадають, а брови там, де є пустоти, вони краще ростуть і навіть заростають, вони стають густішими. От така сироватка в нас також ще є, бо її, здається, планували зняти з виробництва в українському відділенні. От, ну я собі ще парочку штучок запаслась.
Так, і що ще? І ось моя теж улюблена живильна олія, її тут вже залишилось небагато, це в мене вже друга олія. Як доповнення до вечірнього догляду я додаю або в сироватку, або в нічний крем. Ну, більше я в сироватку люблю її додати, щоб потім із масажною насадочкою цю процедуру таку лімфодренажу зробити. Ну, а також буває окремо, без нічого, коли пізно спати лягаю або стомлена, я можу просто після тоніка нанести бустер і після цього зразу нанести оцю олійку і лягти спати. Ну і крем під очі, <laughs> обов'язково його також. Ну, ось така моя програма по догляду зранку та ввечері. Надіюсь, вам було цікаво подивитися. Ну, вона в мене якби змінюється також, але давайте от підведемо підсумок. Я хочу сказати, які основні етапи повинні бути для того, щоб зберегти свою шкіру довше молодою, здоровою і привабливою. Перший етап – це хороше якісне очищення. І якщо воно у вас є подвійне, потрійне, тобто і міцелярна вода, і змивочка під очі, і очищення для обличчя, підібране під ваш тип шкіри, ну а ще і щітка Skin Sonic, це просто ідеальний варіант якісного очищення. Тобто перший етап очищення, яке воно у вас буде, це робите ви, вибираєте. Далі другий етап – це тонік, тонізація, це другий етап. Бо після очищення тонік нейтралізує pH, він збагачений вітамінами, гіалуроновою кислотою. Це все ті добавочки, які утримують вологу і шкіру насичують такими важливими мікроелементами. Після тоніку має бути сироватка і обов'язково зволожуючий крем. Ну і крем для шкіри навколо очей. Якщо вам уже 25 років, то крем для шкіри навколо очей теж і зранку, і ввечері. Ну, ось така програма, якби 5 етапів, наче очищення, тонік, сироватка, зволоження і крем під очі. І шостий обов'язковий в денний крем – це в денний час це тональний засіб, який буде захищати від впливу навколишнього зовнішнього середовища. Пиль, смог, копоть, все те, що літає в повітрі, воно буде осідати на тональний засіб, при цьому ваша шкіра дихає, але вона захищена. А потім вечором ви приходите і все це змиваєте, і ваша шкіра молоденька, здорова, гарна. Ну, ось так.
Дуже обожнюю продукцію, з задоволенням користуюся і зранку, і ввечері. Це 5 хвилин зранку та 5 хвилин ввечері дозволяє мені виглядати на мій вік. От. Ну, а мені вже за 50. І пишаюся тим, що вчасно почала користуватися продукцією Mary Kay, чого і вам бажаю. Ну, а на мені сьогодні помада вінілова новинка, хотіла показати вам. Дуже яскрава в тюбіку, але на губах дуже навіть так симпатично, елегантно виглядає. Надіюсь, моє відео вам сподобалось. Якщо так, ставте вподобайки. Я дуже рада буду знайомству з вами. От, і до нових зустрічей. Пока-пока!